Так, і другим. Чудово.
Володимиру Миколайовичу 77. Тиждень тому з сильним головокружінням ковельчанин потрапив до лікарні.
Тут кажуть, до носа доторкнутися пальцем, але я не попадав до носа. Встановили такий діагноз, що був мікроінсульт, але він міг би розвитися до великого. Призначили лікування і на корні його загасили. Буду намагатися всіх рекомендацій дотримуватися.
Щодня у приймальне відділення Ковельського міськрайонного медоб'єднання поступає від 2 до 10 людей з підозрою на інсульт, каже завідувач Іван Черний. Серед пацієнтів і цивільні, і військовослужбовці.
Стресом, з тисками високими у людей часто бувають високі тиски і виникають інсульти на фоні тиску. Люди не лікуються, не звертаються, до останнього тягнуть, не приймають лікування, яке назначають їм лікарі. Це, напевно, найчастіша причина.
Це інсульт. Досить чітко видно, ймовірно, вже більше 24 годин після початку захворювання.
Для підтвердження діагнозу пацієнтам роблять невідкладну безоплатну комп'ютерну томографію.
КТ показує якраз зону ураження і об'єму цього ураження головного мозку. Чим менше ураження, тим більше шанс на краще видужання пацієнта. Бажано провести пацієнта до 6 годин. Чим швидше, тим краще. Порятунок життя плюс наслідки після інсульту і реабілітація пацієнта.
Інсультний центр на базі неврологічного відділення у Ковельській райлікарні запрацював 5 років тому. За цей період кількість випадків інсульту збільшилася вдвічі – до 1000 пацієнтів в рік, каже лікар-невропатолог Оксана Повх.
Інсульт дійсно молодший не тільки в Україні, а й у світі. Трапляється у різному віці. У нас були пацієнти після 18 років, 21 році. Інсульт не обирає, в кого трапитися. Першими симптомами інсульту є порушення мови, порушення зору, запаморочення, захитування. Також можуть ослабнути кінцівки. Пацієнт повинен, щоб уникнути інсульт, слідкувати за тиском, холестерином, цукром, за режимом харчування, сну.
Через збільшення кількості серцево-судинних захворювань у Ковельському МТМО оновили інсультний центр на площі майже 200 метрів квадратних. Тут облаштували палати інтенсивної терапії на 15 ліжок.
Це нове відділення, яке обладнане всім те, що необхідно в сучасності. Кожне ліжко забезпечено необхідною технікою, зокрема монітори пацієнта, які вимірюють неінвазивний тиск, температуру, електрокардіограму, сатурацію крові. Ми фактично обслуговуємо по інсультах всю північ Волинської області, не лише Ковельський район.
За словами гендиректора медзакладу Валентина Вітра, оновлений інсультний центр працює цілодобово. На ремонт та закупівлю обладнання витратили майже 7 мільйонів гривень з бюджету Ковельської громади. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.